Вітаю, це «Зброя перемоги». Мене звати Христина Яцків. І, як завжди, ми говоримо з Іваном Киричевським про зброю в руках сил оборони і протидію цій зброї з боку наших ворогів. Сьогодні ми поговоримо про «Нептуна», це українська розробка. Нагадаємо, що зараз мова йде про вже модифікацію цієї дозвукової крилатої протикорабельної ракети, яка, якщо не помиляюся, розроблятися, принаймні з відкритих джерел, почала ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але я думаю, що Киричевський мене зараз поправить, скаже, ні, насправді. Іване, давай трошки про «Нептуна», спробуємо розширити горизонти наших глядачів і слухачів. Що це таке, як виникла ідея це створити і е, наскільки воно зараз є вирішальним на полі бою з росіянами?
Давай же ж деталізуємо, чому ми вирішили поговорити про Нептун зараз, який формально протикорабельна ракета. І, здавалось би, у нас війни як такої на морі нема, але постійно трапляється якийсь такий парадокс, що Україна як сухопутна держава, вибачте, <clears throat> натягує Росію як чорноморську державу з великим флотом. Так от, говоримо ми зараз про Нептун, тому що стало ще більше свідчень про те, взятих, скажімо так, як перше джерело із західних джерел, потім підтверджених нашою практикою, що все-таки нашим конструкторам вдалося втілити план по переробці протикорабельного Нептуна у версію для ударів по наземним цілям, що по-своєму є, ну, унікальною розробкою, яка вперше вдалася в світі саме нам, але ми про це ми проговоримо трошки, трохи пізніше. А чому ми за і чому це, як подала вже Христина, чому це вимагає такої дуже епічної і розлогої оповіді? Тому що якщо починати шукати корінь, коли ж, де ж народився або сам Нептун, або компетенції, нам доведеться зайти трохи в часи Ющенка.
Угу, навіть так.
Тому що навіть так, ну тому що ка бе «Луч», про всяк випадок, «Луч» це не декомунізується, не прокидається російською, ну тому що там розшифровка логічно управляема часть, і тут, на щастя, «Луч» ніхто не, не починає заміняти і перекладати. Так от, за часів Ющенка ка бе «Луч» отримало, скажімо так, адекватний підряд на модернізацію, даруйте, древніх, як гівно мамонта, протикорабельних комплексів П п'ятнадцять «Терміт».
Угу.
Ще раз перепрошуємо, але це епітет до настільки старих протикорабельних комплексів, які були поставлені на озброєння ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років уже морально застаріли, ну, на жаль, він підходить. Але, на жаль, знову ж таки, навіть на двотисячні роки у нас нічого не було краще. Більш того, на той момент навіть стояло питання, що ці П п'ятнадцять «Терміт» доведеться списати, але ка бе «Луч» успішно виконало роботи по продовженню ресурсу. Розуміло, що експлуатувати зброю давню як мамонти, ну, воно до... не можна. І тому ще, насправді, ще з дві тисячі десятих років ка бе «Луч» почало працювати над проектом Нептуна. Але тут якраз чому ми говоримо, що насправді там розробка по-справжньому пішла е, ще з, хіба що з дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років, тому що створити сам проєкт, накреслити в той час вдалося. Але поки тривала робота над проєктом ракети, дуже багато підрядників, там мало бути понад ста, ну вони за часів реформ Януковича в військово-промисловому комплексі закрилися, тому ракету було нікому робити. І чому от програма Нептуна тоді так вимагала настільки багато ресурсів? Ну, бо треба було створити підрядників заново, які би склали цю унікальну ракету.
Слухай, нещодавно секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов виклав епічне відео, підписав його «Ось так виглядає ракетна програма президента України». Я не змогла втриматися і написала там в коментарях, чому ракетна програма президента, а не держави Україна. Що було зображено на цьому відео? Чи можемо ми говорити про те, що Нептун зараз є, по суті, єдиним успішним кейсом в нашій оновленій, можливо, переосмисленій ракетній програмі?
Ну, поки виглядає так, що це справді більш за все міг бути модифікований Нептун, тому що про особливості модифікованого Нептуна ми поговоримо трошечки пізніше, але була ще версія, зазначена одним із, скажімо так, уже одіозних діячів, прізвище якого згадувати не будемо, що, можливо, на цьому відео насправді було випробування української зенітної ракети «Корал».
Так.
Ми то просто багато говоримо про те, що нам треба засоби П П О, але ж, ну, ка бе «Луч» була своя розробка по зенітній ракеті «Корал», яка там мала бути і на наземну пускову, і на винищувачі.
Угу.
Логічна штука, ну, тому що, насправді, на Заході теж по такій траєкторії йдуть.
Ну і в процесі перегляду відео відреагуйте, будь ласка, на нього в коментарях. Лайк, вподобайка так само дуже вітається. Підписка на канал також. Тож, Нептун, Іване, в який момент справді з'явилася ідея переробити цю протикорабельну ракету фактично на зброю, що б'є по наземних цілях? Е, які такі вихідні дані дозволяли трохи допрацювати і зробити зброю, яка, ще раз, б'є саме по землі? Чому відмовилися або не розглянули ідею створення абсолютно іншого типу ракети? В чому, в чому, скажімо так, перевага бази саме протикорабельного «Нептуна»?
Дивись, давай деталізуємо спочатку, в чому різниця між протикорабельною ракетою і крилатою. Ну, давай для порівняння візьмемо який-небудь там Storm Shadow. Ну, от Storm Shadow, він має стартову масу півтора тонни, там дуже потужна бойова частина. І це ракета, яка розрахована на те, що там, ну, будь-яка крилата ракета, вона розрахована на те, що вона має влетіти і знищити будь-який укріплений об'єкт. Чи то завод, чи то міст, тому там і параметри відповідні стартові, там запас палива, дальність, швидкість польоту і бойова частина. Протикорабельна ракета створюється за трохи іншими принципами.
Е, Пе Ка Ер будь-яка орієнтується на те, що будь-який сучасний бойовий корабель, незалежно від класу, це така велика неброньована залізяка, в якій є буквально чому горіти, тільки, як то кажуть, запали іскру. І там е, при створенні протикорабельних ракет розрахунок навіть на те, що якщо раптом не дотонує бойова частина, яка насправді не надто там велика і потужна, на Нептуні всього сто п'ятдесят кілограмів, то все рівно за рахунок того, що ракета влетить з достатньо високою швидкістю, ну там орієнтовно дев'ятсот кілометрів на годину в борт корабля, буде якісь там тертя, іскри, кінетична енергія, щось де загориться.
Угу.
Ну, правда, в випадку з ем, потопленням Москви це був просто буквально lucky strike, ну, не тільки що сам факт знищення ракетного крейсера першого у світі, але й сам факт настільки вдалого влучання лише двома ракетами по настільки таким специфічним відсікам. Тому що за розрахунками С Ш А часів Холодної війни на один такий крейсер Москва треба було б мінімум п'ять гарпунів, а вистачило два Нептуни.
Угу.
Так от,
От дивись, я зразу хочу просто уточнити, Москва і Нептун, тут ми розуміємо, вже така нерозривно пов'язана історія. А які ще є підтверджені випадки застосування нами Нептуна, такі яскраві з твоєї аналітики, з твоєї пам'яті, може?
ну от, офіційно вже визнаним є епізод, ну, зі сторони В М С України, що за кілька днів, здається, до, за вісь, на початку квітня до влучання по Москві було влучання по фрегату «Адмірал Ессен». Навіть якщо на перший погляд, ну, не вдалося втопити цей корабель, він там десять днів простояв в ремонті і потім повернувся в стрій. Але сам факт, що Нептун долетів, підбив російський фрегат, і росіянам вже тоді довелося задуматись, це ж, знаєш, потім як будемо писати історію перемоги на морі, то можна буде якраз там прописати, от росіянам було вже знамення, що не треба сунутись під Нептун, але вони не послухались і от отримали результат з Москвою. Так давай продовжимо про цю специфіку із переробкою протикорабельної на крилату ракету.
Давай.
Ну, от здавалось би, що якщо крилата протикорабельна ракета настільки, ну, скажімо так, дрібна за параметрами, щоб підбити якийсь там наземний об'єкт, ну, чого би його і переробляти? Але, ну, по-перше, вже у дві тисячі двадцять першому році турки почали проект Кара Атмака. Це от вони роблять свій замінник гарпуну під назвою Атмака, а Кара – це для запуску з наземної пускової установки, ну, чомусь схожий там за принципом на Хаймарс. І, відповідно, вже там осінню дві тисячі двадцять першого року в інтерв'ю одному із видань очільник ка бе Луч Коростельов уже тоді заявляв план, що ну чому би не переробити Нептун і теж для ударів по наземним цілям. Ну, тому що до цього були вже приклади, коли новітні версії Гарпуна або ця, скажімо так, бестселер на ринку Пе Ка Ер, норвезька ракета Naval Strike Missile мали вбудований режим ударів по наземним цілям. Ну і, відповідно, чому би не використати ще плюс напрацьовані рішення для створення своєї далекобійної крилатої ракети. Сухопутні війська вже тоді говорили, що хочуть власний О Т Р К саме з крилатою ракетою, а йти шляхом створення класичної Крилатою ракетою. Ну, це в буквальному сенсі попросити американців креслення до томагавка і п'ять років десь орієнтовно робити. Ні, чому? Без утрірування, Тайвань приблизно так само зробив десять років назад, досі лякає китайців, але, як можемо зрозуміти, в дві тисячі двадцять першому чи навіть на початку дві тисячі двадцять другого року нам така опція була недоступна. Тому пішли шляхом найменшого спротиву, використовуючи існуючу технологічну базу і, очевидно, скажімо так, переробляючи «Нептун» на крилату ракету для ударів по наземним цілям. Про всяк випадок скажемо, що за тими даними Київ західних ЗМІ, все-таки бойову частину для «Нептуна» збільшили орієнтовно на триста кіл-, до трьохсот кілограмів, ну, щоб бавовнило гарно по будь-якому об'єкту, і дальність стрільби збільшена до чотирьохсот кілометрів, що насправді, ну, навіть більше, ніж відомий показник стрільби Storm Shadow і Скальпа, тому про всяк випадок підкреслимо.
Там.
Ми, на відміну від турків, вже зробили, судячи з усього, власну версію протикорабельної ракети для ударів по наземним цілям, вони зроблять тільки у дві тисячі двадцять четвертому році.
Угу.
Інші країни, які намагались робити такі розробки, вони теж в процесі. Ну і відповідно, в нас тепер є своя зброя, яка б'є далі навіть більше, ніж західні ракети. Можна нею бити по території Російської Федерації, тому про всяк випадок застерігаємо на майбутнє. Наш модернізований «Нептун» не можна ні з чим порівнювати. Це буквально унікальна розробка, зроблена в умовах війни.
У мене в останньому блоці нашої розмови з Іваном Киричевським буде кілька запитань. Одне із таких, знаєш, Іване, я слідкую за твоєю аналітикою, до речі, закликаю всіх наших глядачів і слухачів це робити. Банально у Фейсбук просто заходиш, Киричевський реально ледь не щодня відписує про своє бачення того, що відбувається у війні Росії проти України. І тринадцятого вересня ти відрефлексував, зокрема, на нічну атаку на е, кораблі у Севастополі. Росіяни не стали приховувати факту того, що ми вразили один великий десантний корабель і один підводний корабель, зокрема ракетоносій. І мені здається, що це такий, ну, може, пізніше ми дізнаємося навіть трошки більше е, цікавостей. Але, хто зна, е, ефект є. І попри те, що повітряні сили натякнули, що е, це їх рук справа, так, і що, скоріш за все, мова йде про Storm Shadow, е, ти все-таки впевнений, що це, скоріш за все, був український «Нептун». Чому так? В чому, от, е, в чому твій аргумент?
Ну, давай підемо шляхом найпростішого. Ну, у нас, по тому, як наскільки нам гостро треба німецькі крилаті ракети «Таурус», ну, схожі на Storm Shadow або так, Атакамси, у нас нема настільки багато ракет, щоб влаштовувати масовані удари по базам Чорноморського флоту Р Ф, здавалось би, не першочергові об'єкти, на тлі того, що триває контрнаступ і треба ще більше бавовни по тилам армії Російської Федерації. З іншої сторони, ну, якщо вже були підтверджені епізоди, коли адаптований «Нептун» таки точно пролітав по мису Тарханкут, навіть якщо з інших джерел це заперечується, то було б логічно спробувати розширити використання цієї ракети.
Плюс, знову ж таки, масованість удару десять одиниць за один раз. Ну, як, скажімо так, росіяни стверджують, що там було аж десять ракет. Ну, якщо Росія, знаєш, якщо це вразило навіть окупанта, що наскільки багато ракет з нашої сторони пролетіло за один раз, ну, явно там була використана не тільки авіаційна компонента. Тому е, ще є такий, знаєш, скажімо, називаємо так, суб'єктивний момент. Та війна, яку зараз проти нас розпалила Російська Федерація, вона відрізняється історично небаченою інтенсивністю, відповідно, історично небаченою складністю, насправді, зрозуміти той чи інший факт. Тому, насправді, навіть якщо одразу звучать якісь офіційні навіть такі, ху-ху, ми там Шторм Шедоу використали чи щось такого, не можна відкидати будь-яку робочу версію. Тим більше, повертаючись до цих всіх аргументів, які можуть свідчити на користь Нептуна, які я навів. Але, про всяк випадок, справедливості заради. Незалежно від того, яким насправді озброєнням міг бути виконаний, був, міг бути виконаний цей удар, без повітряних сил там точно не обійшлось. Ну, тому що, незалежно від того, яка це була крилата ракета, треба було знищувати засоби П П О, треба було їх відволікати. Але для таких задач у нас є тільки повітряне озброєння, харми і ці повітряні безпілотники МАЛТ. Тому, безперечно, літаки наші ударні треба було піднімати, наші пілоти тут, безперечно, герої, тому що вони виконали дуже складне завдання з прориву протиповітряної оборони противника і забезпечення удару. Про всяк випадок ще давай деталізуємо.
Угу.
Ну, можливо, в останній раз настільки ефектні удари були в сорок першому році, коли трапився той самий Перл-Харбор, якого так досі боїться Ілон Маск. Ну, це в буквальному сенсі було востаннє тоді. Тому, знаєш, всі воїни Сил оборони України, які були залучені до цієї операції, вони герої з великої букви і капслоком.
Угу. До речі, про Ілона Маска. Цікаво щось дізнатися про його взагалі самопочуття у зв'язку із подіями в Севастополі через, ну, зокрема, його откровення, що так, він справді не давав силам оборони користуватися всіма перевагами SpaceX, фактично, і Starlink, коли наші вирішили здійснити абсолютно справедливу, знову ж таки, атаку на об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Якщо Нептун така унікальна історія, то які засоби протидії? Ну, типу, банальне запитання, що його може збивати?
Давай про всяк випадок уточнимо. Що Нептун, що навіть західні ці крилаті ракети, які нам дають, теоретично їх можуть збивати російські засоби П П О. Теоретично, ну тому що це дозвукові повітряні цілі. Ну якщо ми можемо збивати е, дозвукові крилаті ракети комплексами С триста старими, ну росіяни, на жаль, тут мають значно ширшу практику, тому що до цього вони ж пропускали удари по Сирії, по своїм об'єктам, відповідно, якусь практику вони мають.
Ну, так. Угу.
Але З іншої сторони, тут можна ворога обхитрити хитрістю так і прийомами застосування. Ну, тому що, давай навіть згадаємо таку неприємну для нас штуку, навіть коли росіяни намагаються використовувати дозвуковий «Іскандер-К» із наземної пускової установки, ну, часто попередити нам цю атаку не вдається. Але можна обернути цю історію на нашу користь. Якщо нам складно випереджувати якісь атаки росіян з наземних пускових установок, хто сказав, що їм має бути легше? Плюс, якщо прокласти для ракет навмисно такий ламаний маршрут, а Нептун навіть в оригінальній версії міг таки виконувати, то можна росіян цілком обхитрити. Тому тут, знаєш, така змагання технологій інтелекту, хто зробить кращий засіб або ураження, або протидію, і хто хитріше його використає.
Там.
Ну, судячи з усього, по обом пунктам ми тут ведемо.
Якщо Нептун такий крутий, і ми просто здійснили якусь революцію, так, зробивши цю ракету, модифікувавши її, то ну, війна скінчиться, безумовно, якусь кількість Нептунів ми зробимо для себе, щоб захищатися від Росії. Чи можемо ми робити на експорт, чи може це бути цікаво нашим там друзям, партнерам і так далі? Чи можемо ми на ньому заробити?
Знаєш, я пропоную тут ставити питання все-таки інакше. На, на жаль, якісь от прості ракетні технології, вони набуваються більше поширення в світі. І, здавалось би, ті перспективні ринки, які для нас були до повномасштабного вторгнення, там намагаються вже топтатися Індія зі своєю ракетною програмою. Тому якщо вже говорити про якісь от, там, вигоди від того, що у нас є ракетна зброя, тут буде формула приблизно така. Чим більше в нас буде ракет лежати на складах, а судячи з росіян, проти них треба буквально тисячі, тим менше в нас будуть, ну, знаєш, проблем і збитки від того, що в росіян знову почнеться якийсь їхній імперський реванш. Ну, от, знаєш, краще хай буде побільше е, Нептунів просто лежати на складах, чим хтось із них більше ніколи не подумав повторити фразу «з Севастополя ответите». За Севастополь тепер відповісти вони мають самі нам за допомогою Нептуна.
І помало відповідаю. Дякую тобі за цю розмову. Направду, дуже важливо розуміти, що саме робить Україна в напрямку своєї ракетної програми. Добре, що вона у нас відновлена, добре, що вона зараз існує. І, я сподіваюся, достойно фінансується, бо це речі дорогі і непрості, але мусимо робити. Іван Киричевський, Христина Яцків, «Зброя перемоги». Почуємося.